Привіт, любителі космосу! Сьогодні ми вирушаємо у захопливу подорож, щоб дослідити одну з найбільших загадок Всесвіту – скільки ж зірок сяє у безмежному просторі. Увага, питання! Вчені використовують різні методи для оцінки кількості зірок у Всесвіті. Який з цих методів є найбільш поширеним? А. Галактичний аналіз, Б. Розмір галактик, С. Прямий підрахунок, Д. Складні рівняння. Правильна відповідь – галактичний аналіз. Вчені оцінюють середню кількість зірок у типовій галактиці, а потім множать це число на приблизну кількість галактик у видимому всесвіті. Це дає нам приблизну оцінку загальної кількості зірок. Цікаво, що за оцінками у всесвіті може бути більше зірок, ніж піщинок на всіх пляжах Землі. Наступне питання. За сучасними оцінками, скільки галактик існує у видимому всесвіті? А. 2 трильйони, Б. Трильйон, С. 100 мільйонів, Д. Мільярд. Правильно, за оцінками, у видимому всесвіті існує близько 2 трильйонів галактик. Кожна з цих галактик містить мільярди, а іноді й трильйони зірок. Уявіть собі це число. І останнє питання. Чи всі зірки у всесвіті однакові за розміром і яскравістю? А. Ні, різні. Б. Так, однакові. С. Лише червоні. Д. Лише блакитні. Абсолютно вірно. Зірки бувають різних розмірів, температур і кольорів. Від маленьких червоних карликів до величезних блакитних гігантів. Кожна зірка унікальна. Наше Сонце лише одна з мільярдів зірок у чумацькому шляху, і воно вважається досить звичайною зіркою. Дякуємо за участь у нашій космічній вікторині. Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися більше про неймовірну кількість зірок у Всесвіті. Поділіться своїм результатом у коментарях і не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові захопливі вікторини про космос.